Привіт, я Роман Погайдак, і ми сьогодні поговоримо про те, який тип будинку варто обирати при купівлі чи будівництві. Вибір будинку для будівництва залежить від багатьох факторів, таких як бюджет, потреби, розмір землі та регулювання місцевих правил будівництва. Обидва варіанти мають свої переваги та недоліки. Одноповерхові будинки зазвичай мають більш просторе та ефективне планування, що дає можливість максимально використовувати всі житлові приміщення. Вони також можуть бути більш доступними із точки зору вартості будівництва, оскільки не потрібно будівництво дорогих сходів та конструкцій для підтримки другого поверху. Однак, якщо земля має малу площу, будинку з двома поверхами може бути більш оптимальним варіантом, дозволяючи зберегти простір для подвір'я. Багато людей також вважають, що будинки з двома поверхами більш естетичні, маючи більш вишукану зовнішність. Також вибір між одно- або двоповерховим будинком може залежати від наших потреб. Якщо ви маєте дітей, то двоповерховий будинок може бути кращим варіантом, оскільки він забезпечує більш приватний простір для життя. У будь-якому випадку вибір типу будинку залежить від ваших індивідуальних потреб і вподобань. Перед тим як прийняти рішення, вам слід обговорити всі питання із професійним будівельником та підібрати варіант, який найкраще відповідає вашим потребам і бюджету. Підпишись на наш канал, аби не пропустити наступного нашого випуску.